Горбань. Був собі один горбань. Горбанем він був із самого дитинства. Він уже й не пам'ятав, як став горбанем. Напевне, так і народився з тим незугарним горбом. І ставилися до нього люди, як і до інших горбанів, хто з жалем чи співчуттям, хто з огидою чи погордою, а хто, таких було мало, взагалі не звертав уваги на його ваду. І горбань звикся з цим маловтішним становищем, змирився, клигав собі потихеньку, радів із того малого, що мав, і навіть не гадав і не замислювався над тим, як живуть звичайні люди. Та якось сниться йому сон. Бачить він якесь яскраве полум'я перед собою, і потужний голос до нього з того вогню промовляє, що не завжди був він горбанем, та йому, мовляв, і не судилося бути горбанем. То все відьма, що наслала йому таке каліцтво, а він, горбань, мовляв, і не здогадується, хто вона. Хто це? Хто? Аж стрепенувся він від хвилювання, мало не захлинувшись власною слиною. Слухай, це? І тут задзвеніло йому у вусі, і горбань прокинувся. У вікно світив повновидий місяць. Над вухом бринів своєї вампірської мелодії набридливий комар. Ах ти ж, істото гидка! І горбань ляснув себе по шиї, щоби прибити кровопивцю. Та спритна комаха так легко не здавалася. Від розпачу горбань не знав, що чинити, чи добивати кровососа, а чи додивлятися дивний сон. Цікавість узяла гору. Горбань ліг, накрив голову подушкою і спробував знову заснути. Але до ранку сон так і не прийшов, і він борсався у тенетах простирадл, перевертаючись з боку на бік. Цілий день нічне видіння не виходило йому з голови. Горбань усе роздумував над почутим у вісні. Йому доводилося чути про віщі сни, але самому ніколи раніше нічого подібного не примарювалось. Дивні слова, міркував він, що б це мало означати? Він не міг дочекатись вечора, аби знову заснути і почути продовження розмови. Хто ж ця відьма, на яку він і гадки не мав подумати? Невже це вроки, які можливо відробити? О, який би він був щасливий, позбувшись свого горба!
О, ні, невже це справді можливо? Розбурхані думки ставали все гарячковішими. День волікся нестерпно повільно. І ось довгожданого вечора, щойно кури на сідало повискакували, Горбань був уже в ліжку, міцно заплющивши очі. Він чомусь вірив, що продовження сну неминуче. Звісно, інакше не може бути, сон же віщий. І на найважливішому місці обірвався. Він спав, як завжди. І снилась йому якась маячня, полювання на відьом. Не дочекався продовження Горбань ані цієї ночі, ані наступної, ані за тиждень, ані за місяць. Він приймав тепер снодійні пігулки, аби більше спати, та й це не допомагало. Зрештою, виснажений місяцями безплідного чекання на віщий сон, змучений збуреними думками й невиправданими надіями, Горбань вирішив діяти самотужки. Якщо я знайду цю відьму, знайду й спосіб повернути собі красу і здоров'я, міркував він. Єдине, що від нього вимагалось тепер, знайти її. Та хто? Хто ж вона така? Він подумки перебирав усіх своїх знайомих, усіх сусідів і колишніх сусідів, усіх колег його батьків. Він підозрював кожну жінку, яка за віком могла підпасти під статус тієї відьми, котра, тепер він свято в це вірив, наврочила його. Поступово він згадав про далеких родичів, із якими батьки жили не вельми дружно. Тоді передумав і про близьких родичів. І з ким не буває, всі часом сперечаються і гніваються на ближнього. Подібні випадки він досліджував і скрупульозно записував до свого таємного щоденника. Він підозрював усіх. Єдиною проблемою було те, що йому потрібна була лише одна. Він спостерігав за ними, збирав усіляку інформацію, яка могла би свідчити про таємне життя. І чого гріха таїти, чимало таки довелося йому дізнатися про таємні грішки ближніх. Та це аніяк не наблизило його до розгадки. Якраз на його тематику інформації бракувало. Тоді він і сам удався до послуг ворожок, аби знайти ту, що наклала на нього закляття. Він витратив усі свої невеликі заощадження і тепер ледве зводив кінці з кінцями. Ворожки нарадили йому кожна своє, і кожна вказувала на якусь іншу таємничу особу недруга. І вони прописували йому різні мазі та припарки, пахучі й смердючі, але незмінним результатом. Йому ставало або гірше, або ніяк, та однаково не краще.
Або вони просто мене дурять і самі нічого не знають, або вони такі ж, як і вона, і прикривають свого. Нарешті дійшов він висновку. І все сходилось на тому, що лише вона зможе позбавити його прокляття, якщо це взагалі можливо. Так минули роки невдалих пошуків. Він змарнів, іссохся, став хворобливим, збіднів і геть утратив інтерес до життя. А обіцяної відьми так і не було. І чого? Чого цей віщий сон мене так обманув? Або якщо ні, чому? Чому мені не сказали, хто вона, ця клята відьма? Буремні думки так вимордували його, що неспокій та сум'яття були тепер його постійними супутниками. І якось він, поглянувши на себе в дзеркало, жахнувся. Обличчя пом'яте, помережене зморшками, волосся поріділо, посіріло. Адже минуло стільки літ, а щастя, якщо й було якесь, то за останні роки геть розтало. Старію я, старію, похитав головою скрушно, а відьма та клята, може, й померла вже досі. Він аж злякався свого несподіваного відкриття. Та кого ж я шукатиму? І так їй кепсько, мабуть, на тому світі за мене розплату отримує. І чомусь йому так шкода стало себе, своїх загублених років. І тут знову напросилася набридлива думка про відьму. Ох, і їй же не солодко. І головне ж, нічого вже не виправить. Терпіти їй муки вічні за мене. І чи потрібна вона мені взагалі була, ця відьма? І тут він подумав, що витратив стільки часу надаремно. А колись же навіть був щасливий, хоч і горбань. Ох, і дурний же я дурний, картав себе він, заради якогось примарного сну власне життя змарнував. Жив би собі, як і раніше, аж ні, мари якоїсь послухався. І він вирішив, що й не жив ще зовсім, що й не встиг ще нічого по-справжньому цікавого чи доброго зробити. А життя минає. І він попалив свої щоденники досьє, які так ретельно й скрупульозно збирав роками. На що вони йому зрештою? І йому стало соромно за те, що він стількох добрих людей невинно підозрював, зле про них думав, а вони ж йому, якщо розібратися, стільки добра зробили. І видалися після цього йому всі ці старенькі бабусі такими милими, а себе винним перед ними відчув. Хіба не можна було йому навіть цим родичам трішки уваги й тепла приділити? А він і не встиг комусь відплатити добром за добро.
Якщо я не зміг їм віддячити, цим людям, які мене оточували в дитинстві, то тепер тягар боргу на моїх плечах, і його треба віддавати. І якщо вже не живуть на світі всі ті, які мене любили, отже я знайду інших, кому допомагатиму замість них. Він вирішив, що таким чином спокутує ворожі почуття, які плекав роками до своїх тіток. І єдиною заміною, на його думку, могли стати їхні ровесники, люди, яким залишилося жити зовсім недовго. Хіба не жорстоко було звинувачувати людей лише заради якоїсь маячні, подумав він. І з оновленими думками та зміненими орієнтирами Горбань повернувся до свого давнього життя. Він вирішив дарувати тітонькам тепло. Тепло їм та іншим, тим, хто втратив усіх, як і він сам втратив багатьох. І він узявся допомагати їм. Він лагодив дахи, він приносив ліки, він читав їм уголос новини, він годував їхніх курей. Він писав їм листи, буцімто від їхніх дітей, які насправді відреклись від стареньких, потішав їхні останні дні. Він учив їх помічати красу, добро і радіти малому, і сам учився цьому ж, і йому це вдавалося. Однієї ночі він заснув знову. І знову снився йому вогонь. Вогонь оточував його з усіх боків. Він обпікав йому горб і очі. Він прокинувся зі сльозами на очах. Очі все ще пекли, і боліла спина. Він підійшов до вікна, щоб розправити спину, наскільки це може зробити горбань. Вранішнє сонце палало вогненною загравою, випливаючи з-за обрію. Він відчинив вікно, щоб його впустити, протер очі, потягнувся і відчув, як щось нестримно несе його вперед. Горб відізвався пекучим болем, затріщав, і горбань випав із вікна багатоповерхівки і помітив, що летить угору. За спиною поблискували золотаво-помаранчеві крила, що мінилися загравою від вранішнього сонця. Кінець.